Цей шлюб почався не з того місця.
Може, хочеш розважитися?
Це не про те, що хоче він. Цей шлюб про те, що ти хочеш.
Я сховаю тебе у бабусі.
А твоя бабуся не гигне, як побачить мене.
Та ні, вона погано бачить.
Ні, дякую, мене від чаю дує.
На людях деякі речі робити не можна.
Вау, оце так дубця!
Що ти сказав?
Я нічого.
Я сидітиму мовчки, клянуся. Ні, ну дубця такий вогонь.
Мій племінник, він дивний.
Крутий?
Де ця мавпа?
Вона від нас не відчепиться? Ну, прошу, ну пусти мене за кермо. Упс.
Я Саманта. Я подбаю про твій двигун.
А про мій?
Що?
Ей!
Зухвала мавпа. Велика втеча.
Нам треба вшиватися звідси.
Окей, який план? План кліпати очима?
У кінотеатрах з 11 січня.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ти заздриш мені, у мене ідеальний чоловік. О, чого я за тебе вийшла? Ідеальні діти.
На санчатах. Покатаймося.
А ви проводите багато часу разом.
Він тренує мене до ігор,
Упевнена, що лише це. Лізі, чому ти це робиш?
бо скучила за вами.
Упевнена?
Чого ти насправді хочеш?
Ренді, я заручена. Що я маю сказати? Найкраще Різдво.
Різдвяна пригода.
Не можна недооцінювати сили.
Благаю, скажи, що це не Ебі.
Це точно Ебі.
Куди дівся твій манікюр? Що ти робиш?
Ти ж казав, це пляж топлес.
Іноземців це не стосується.
Відчепися.
Серйозно?
Я люблю тебе, пташко. Це список за і проти.
Ми б могли швидко все анулювати. Я гадала, це хороший початок, адже в тебе найбільший.
У кого тут найбільший? Я знаю, що мене заносить. Боже.
Ти душиш її!
Вона моя дружина!
У неї є кепська звичка зникати і не хочу, щоб вона вчинила так з нами.
Ми хотіли, щоб ти бився за неї. Ти не бачиш того, що в тебе під носом. Кохання!
Я не знаю, що сказати.
Скажи так.
Моє прекрасне весілля.
Адіос,
Ні, дякуємо.
Сестра покаяння Жозефіна. Що вас привело до нас?
Ну, звісно, змагання ми теж беремо участь.
Отже ж всратись і не жити.
Хоча в твоїй команді щось і є, упевнена, ми впораємось краще.
Треба звернутись до мсьє П'єра та взяти кілька уроків.
Вітаю, дівчатка. Бачу, що вам таки потрібна чоловіча допомога. Покажіть хваленим еквілібристкам, з якого ви тіста!
Ми вирвемо цю перемогу. Якою б не була ціна. Не відставайте!
Монахині на драйві. Скоро.
Я не можу її зняти. Це Брета. Він хоче освідчитися.
Ось, спробуй так. Це надто далеко зайшло.
Кажи, що хочеш, але план працює. Мистецтво — це особисте. Я не хочу розмивати кордони між своїм єством і роботою.
Ти дуже талановита. Ти програєш тільки якщо не спробуєш. Дай подивитися. Я хочу побачити.
Сюрприз! Що ти в дідька робиш? Тебе всі полюбили.
Я більше не знаю, що я хочу.
Перепрошую.
Ми хочемо розбити щасливі стосунки.
Що відбувається? Ви про Лорейн?
З мене досить. У нього було розбите серце через Лорейн, а у мене через тебе. Ну і ми домовилися.
То між тобою і Пітером нічого немає? Присягаюся, я відчув між вами хімію.
Я думала, що хочу когось, хто мене знає, але насправді мені потрібен хтось, хто покаже мені, ким я можу бути.
Дітки, обережніше із феєрверками.
Від феєрверків в нас метелики в животиках.
Нащо нам це здалося?
Ми можемо здолати хамелеонку. Усі разом. Я воїн дракона! Це моя сутність! Скадуш! Та який з мене духовний лідер?
Чого ти найбільше хочеш?
Цей коржик.
Тебе обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз.
Як ми це зробимо? Швидко і безболісно? Або боляче і повільно.
Боляче і повільно!
Тобі настав кінець, хамелеонко.
Ми з тобою дуже схожі.
Скадуш.
Не заважай, я надеру свій зад.
Ого, ошизіти.
Ідете з ним кудись випити, далі хвилин за 20 невимушено так натякає, що хочеш заміж, сексу і бебіка.
Звідки ви знаєте?
Знаю. Як і Карл.
Коли мова про мене, то тобі можна усе. Правда в тім, що я закоханий, і я нічого з цим не вдію.
Втрачати тобі нічого, та як відступиш, шкодуватимеш.
Усе, що я хочу на Різдво, це ти.
Мені здається, що любов є всюди. Якщо як слід придивитися, то щось мені підказує, ви збагнете, що любов навколо нас.
Реальне кохання.
Це пані Він. Допоможи мені.
Ти одна з них.
Я з тобою. Ти мене лякаєш. Це твоя музі, це я.
Я можу знищити тебе тут і зараз.
Досить, не треба їх більше приймати. Тобі ж лікар казав.
Віддай!
Хіба не бачиш, дружина весь час тебе захищала.
Я не божевільний! Я не божевільний!
Мені чхати, що з тобою буде. Тільки не тягни з собою на дно.
Що тобі від мене треба?
Мені потрібен ти, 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 ти.
Загублений серед зірок.
Мадам приймає в салоні, якщо взагалі приймає. Сьогодні більше ніхто не прийде.
Треба завжди мати надію, навіть якщо не віриш.
То що скажеш на це, мсьє Кіт?
Вони ж навмисно уникають один одного.
Що відбувається між вами?
Ви колись були вагітним?
Наскільки мені відомо, ніколи.
Гадаєте, він повернеться? То хто ж ви, містер Блейк?
Я вам збрехав.
Мадам, Мадам!
Знаєте, чому я тут, мадам?
Я вас всюди шукаю.
Жінка, якою я захоплююсь, сказала мені колись, що треба мати надію, навіть якщо більше не віриш.
Містер Блейк до ваших послуг.
Нявкне щось, зроблю епіляцію.
А це хто?
Каспар, магічна тваринка. О, такий милий.
І коли ти збиралась нам розповісти? Твої співи нікому не цікаві.
Чи мене хто-небудь чує крізь цей хаос, крізь цей шум? О Боже, як мені самотньо.
Не можна весь час бути непомітною. Я знаю, що кажу. Іноді треба сяяти всіма своїми барвами.
Тут не нудьгує ніхто ані миті. У вирі
Андражику! Що це за ями?
Хтось тут щось шукає.
Ти до цього причетний?
Відчуваю, скоро мій вихід на сцену.
У школі магічних тварин.
Нічого не кажи.
У кіно.
Всі наші стосунки були божевільною мультиваркою. І жоден з нас не міг випустити пари.
Я завжди мріяв про холостяцьку вечірку.
Гаразд, зробимо це.
Ласкаво просимо до Мексики.
Це не про те, що хоче він. А-а-а, постав на місце. Це про те, що ти хочеш.
Якого біса?
Привіт.
Ця подорож суцільна помилка.
Ми хотіли, щоб ти бився за неї.
Що це ти робиш?
Тут бійка!
Невже ти не бачиш, як я витріщаюсь на тебе? Це закоханий погляд, Еббі.
Серйозно?
Моє прекрасне весілля.
А тепер не рухайтесь!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Який красунчик.
Ну, дякую, дякую.
Ти клеїш мене в групі онкохворих.
Як у бійцівському клубі.
Дівчата, те, що ви зараз поряд, дуже важливо для мене. І сьогодні ми розважимось.
Не можу повірити, що ми це зробили. Мені навіть жаль нас. Важка ніч.
Так помітно. Ти маєш зупинитися, хочу дещо сказати.
Я теж тебе люблю.
Я не про те. Я зробила дещо погане. Дуже погане.
Якщо шукаєш співчуття, це не до мене.
Що це зі мною?
Але ж ти дбаєш про друзів у свій божевільний спосіб.
Привіт! Не серця, я хочу поговорити. Сій, пробач!
Що це за красень?
Ми зустрічаємось.
І скільки у вас було побачень?
5.
Два.
Привіт.
Пробач.
Пробач.
Як сказати моїй найкращій подрузі, що я обманюю її останні 10 років? А якщо я вирішу жити звичайним життям?
Це дурість.
Це корисно для твоєї душі.
Я маю за тобою наглядати. Я заплющу одне око.
Змусимо круг обертатись.
Гаразд. Схоже, настав час для твого третього побачення.
Ви з Маркусом ідеальна пара.
У мене погане передчуття, він тобі не пара. Я маю тебе захищати.
Я не хочу, щоб ти мене захищав. Люди все життя мене захищають.
То ти, типу, справжня принцеса? Я навіть не знаю, хто ти.
Відтепер жодних секретів.
Цей хлопець, Ноа. Ви дійсно зустрічаєтесь. Схоже, ти йому подобаєшся.
Прийшов твій почесний гість.
Це ближче, ніж 2 метри.
Хто рахує?
Не перемикай, дивимось.
Мою бабусю викрав небезпечний картель. Хочеш, щоб я дістав два чарівних смарагди? Дали 3 дні, інакше її вб'ють.
Добре, Томе Крузе.
Ми тебе не кинемо. Ми команда.
Та не ховайтеся, я знаю, хто ви.
Давід Гетта! Вуаля! Мікстейп!
Я хочу побачити ваші руки!
Ти знаєш, мабуть, не треба втручатися.
Швидше!
Обережно, моя мама! Вони вбили мого Франсіса!
От курва, старий хрін не здох.
Алло.
Я дуже злий. Ця посада дістанеться мені.
Слухай сюди, ти вилупко.
Слідкуй за язиком.
Так, Вибачте, але то справді вилупок.
Мінус 2 бали. Ясно, плюс 1.
Що це таке?
Мавпа, ми вкрали її з цирку, щоб врятувати. Повертайся на Ібіцу у цьому лахмітті.
Багатійка!
Якісь проблеми, хіпстерша? Ми ще півпотяга не пройшли, а ви вже не в собі. Я все одно не дам вам рекомендацію.
Себастьян, це нуль. Повний нуль. Я зіпсую йому життя.
Ей, ти!
Дітей треба виховувати.
Ви не допомагаєте, Мадлен.
А я тут не для цього.
Скажений експрес.
Що тут відбувається?
У вагон-бар потрібен лікар. У нас тут пологи.
Я лікар, пропустіть мене.
Ви лікар?
Так, я ветеринар.
Приготуйте ваші квитки.
Мій небіж народився у центрі, і йому не сняться сни.
Та не переймайтесь.
Я не можу, коли цей кокон тут.
Та годі тобі, він же нас не бачить. Думаю, Елві таки зможе полюбити нашу дитину. А ось я ні. Можливо, я просто не готова до ролі матері.
Матір'ю не можна просто бути. Нею треба стати. Ми думали прийняти дитину вдома.
Мені шкода, та це неможливо.
Моїй дитині потрібне справжнє життя. Мої вітання. Це така радість, правда ж?
У вас знизилася ефективність. Ви ж чекаєте дитину з центру, правильно? А що?
Що сталося?
Усе змінюється. Ваші сімейні стосунки вже скоро зазнають серйозних змін.
Репродукція майбутнього.
А дитині там точно не буде нудно.
Ну, звісно, ніхто не хоче нудних дітей.
А як бути з грішми?
Може, залишимось тут?
І житимемо разом?
Недовго.
Таке ще нікому не вдавалося. Визнай це.
Як тобі наше розлучення?
Це ніяке не розлучення.
Оце так початок.
Гвідо Капріно, Елена Радонічич.
У тебе є інша?
Цікаво, що буде, якщо ти побачиш її з іншим.
У нього є інша.
А якщо хтось з кимось переспить?
То ми один одному не кажемо.
Ми вже нічого не розуміємо.
Я вже не знаю, чи радіти, чи плакати.
То краще радіти.
Розставання по-італійськи.
Ось так. Оскільки ніякого бюджету ваш чоловік-президент не виділив на справжнє опитування, я сам провів деяку роботу серед персоналу Єлисейського палацу. Тож не хвилюйтесь. Та я мушу вас попередити, що результати погані. Люди вважають, що ви старомодна.
Мадам Ширак.
Добрий день.
Зарозуміла, 19%.
Добрий день, мадам.
Мадам Ширак.
Холодна, <clears throat> сувора, зверхня, роздратована і кисла.
Добре, я зрозуміла.
Але без паніки. Ми зробимо так, що люди побачать вас справжню. Треба всім показати, хто тут зірка.
Чудово.
Перша леді.
Тепер я тут кермую, ясно?
Ви бачили, що тут відбувається? У кінотеатрах з 30 листопада.
Слабенька ти, та заміни в нас нема. Я навіть імені твого не знаю.
Іншим разом скажу.
Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement, sans faire de bruit.
Цуцику.
Et la mer efface sur le sable les pas des amants.
Опале листя.
Вона засіла мені у думках відтоді, як ми з нею тусили вночі у парку.
Все нормально?
Так.
Вибач, у нас немає часу.
Думаєш, вона зрадіє, коли тебе побачить?
Я дуже сподіваюся.
Пробачте мені, ви хто такі?
Ваші блаблакарівці.
Я чекав на двох дівчат – Феліцію та Шерифу.
Це ми. Ну, приїдемо ми, а що далі? Любитимемося, як могікани.
Я не хочу тебе бачити. Іди сам, або я викличу поліцію.
Я зараз повернуся.
Жінки. Непрості створіння. Якщо ти до неї будеш надто добрим, нічого не вийде.
Ти теж невдаха.
Це занадто сильне визначення.
Ти невдаха, хлопче.
Що вони там роблять?
Цей Дон Жуан їй масаж робить. Охолонь. Він мені теж робить масаж, коли мені тривожно, без зайвих підтекстів. Ну так, звісно.
На абордаж!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.